Мир і любов, дорогі наші друзі, дорогі присутні в Божому домі. Мир і любов вам, дорогі телеглядачі. Нагадуємо вам, що якщо у вас є якісь молитовні прохання або побажання до нас, ви можете писати нам за адресою, яку ви бачите на своїх екранах. З перших сторінок Святого Божого Письма ми бачимо, як Господь Бог створив землю і все, що на ній, за шість днів. І в кінці кожного дня він немов би робив зупинку і говорив такі слова: дуже чудово, вельми добре. Слово Боже говорить, що за шість днів творіння шість разів Господь говорив ці слова «дуже добре». Створивши планету Земля, все, що на ній, рослини, тварини, світ, створивши людину, Бог подарував усе це як подарунок першим людям – Адаму і Єві. Про цю визначну подію ми можемо з вами прочитати у Святому Письмі уже на перших сторінках першого розділу, двадцять шостому і двадцять сьомому вірші. «І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, над всім плазуючим, що плазує по землі». І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий Він створив, як чоловіка та жінку створив їх, і поблагословив їх Бог. І сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, і володійте нею. Господь зробив для людини два безцінні подарунки. По-перше, це планета Земля, наш земний дім. По-друге, Господь подарував людині життя, життя на цій планеті. Коли сьогодні ми з вами дивимось на життя на нашій планеті Земля, чомусь сумно стає на серці. Де поділось оте вельми добре і чудове, яке Господь говорив при творінні? Сьогодні людина знищує землю і природу, а природа, в свою чергу, знищує людину. Ми бачимо пожежі, паводки, ми бачимо цунамі, ми бачимо катаклізми і катастрофи, під час яких гине дуже багато людей. Людське життя в останній час на землі чомусь утратило свою цінність. Саме про цінність людського життя ми з вами поговоримо в сьогоднішній темі. І назва нашої проповіді «Безцінний скарб».
Колись я прочитав дитячу книжку про маленького хлопчика, який дуже захотів собі збудувати макет кораблика. Тато йому допоміг у цьому, купив все необхідне, матеріал, інструменти, і хлопчик кожного ранку зачинявся в своїй кімнаті і майстрував. Він стругав, він випилював, він вирізав, він наждачною бумагою чистив палубу, він шив е, вітрила, він фарбував корпус. І ось через півроку, коли вся сім'я зібралася за обіднім столом, хлопчик виніс те, що він створив своїми руками. Це був чудовий кораблик, це була дуже гарна і красива річ. Навіть не вірила, що це зробила дитина. Річ стає особливо цінною, якщо вона створена своїми руками. Вся сім'я раділа. На сторінках Святого Письма, на початку Слова Божого ми читаємо, як наш Господь Бог створив величний космічний корабель планета Земля, який і сьогодні курсує по космічному океану. Наш Господь, створивши цю планету, показав всім небожителям, і небо раділо від такого прекрасного дива. Так само раділа і сім'я цього хлопчика, коли побачили цей кораблик, який він зробив своїми руками. Але якщо є кораблик, то потрібна і вода. В той же день хлопчик поїхав за місто, де було невеличке озеро. Можливо, озером його і важко було назвати, поросши бур'яном і очеретом, але для хлопчика і його кораблика це був справжній океан. Щоб кораблик не відбило від берега, він прив'язав його до нитки і водив вправо, вліво. Він насолоджувався, він відчував себе капітаном, він відчував себе найщасливішою людиною на землі. Раптом до нього підійшли два старші хлопці, які були чужі і незнайомі йому. Один з них сказав: яка чудова іграшка. Я завжди мріяв про таку. Ти не міг би мені дати потримати, хоч трішки. Хлопчик нехотя дозволив і передав управління своїм кораблом у чужі руки. І в той же час інший хлопець штовхнув його прямо у воду. Коли хлопчик весь вимазаний в болоті вибрався на берег, ні хлопців, ні кораблика не було. Був тільки розпач, були тільки сльози. Коли він прийшов додому, вони довго з татом ходили по місту і шукали, але ніхто не чув і не бачив цих хлопців. Хитрістю і неправдою вони забрали в дитини цю іграшку. Хитрістю і неправдою Сатана забрав у Адама і Єви чудовий подарунок – планету Земля. Разом з землею Адам утратив і подобу, і образ Божий. Разом із землею Адам утратив і можливість вічного життя, тому що він відійшов від Бога, а вічне життя можливе тільки з Господом. Тато, як міг, втішав цього хлопчика і говорив: давай ми зробимо новий кораблик, я тобі буду допомагати. Але хлопчик говорив: ні, не потрібно, не потрібен мені інший, мені потрібен той перший. Господь Бог міг створити собі нового Адама, другого, третього, але Господь хотів повернути собі того першого, тому що Він є люблячим батьком, як для того хлопчика, як для Адама і Єви, для перших людей, так і для нас із вами. Він є люблячий наш батько, який готовий завжди прийти нам на допомогу. Наш герой дитячої історії виріс і народився у віруючій сім'ї. І кожного тижня вони з татом і мамою ходили до церкви. Мама навчила його молитися, читати Біблію. Він навіть знав декілька обітниць Божих. І того вечора, як все це сталося, хлопчик схилив свої коліна біля ліжечка і почав молитися до Бога, читаючи обітницю із Святого Письма. Я хочу зачитати її і для вас. Книга пророка Ієремії, тридцять третій розділ і третій вірш. «Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Бо так промовляє Господь». Хлопчик молився і просив, щоб Небесний Батько підказав, як знайти йому його втрачену цінність. Слово Боже, звертаючись до всіх нас, завжди говорить: звертайтесь до Бога в молитві, і Він почує вас, тому що Він ваш люблящий, милуючий Батько. Ісус Христос, коли жив на цій землі, коли виконував своє служіння, Він завжди навчав людей пам'ятати, що на небесах у них є той, хто їх любить і завжди готовий допомогти.
Я хотів би зачитати слова Ісуса Христа, які записані в Євангелії від Матвія в шостому розділі, шостому і дев'ятому вірші. Ісус говорить: а ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолись Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Ви ж моліться отак: Отче наш, що на небі. Хлопчик молився і спокійним серцем ліг спати, але на ранок нічого не змінилось. Нічого не змінилось і через два дні, і через три, і через тиждень. Небо чомусь мовчало. Чи бували такі випадки у вашому житті, коли ви благаєте Господа про допомогу, коли у вас є велика потреба і, здається, відповіді немає? В моєму житті був випадок, коли одного разу до мене звернувся молодий чоловік. Він сказав мені такі слова: я чув, що ти почав ходити до церкви разом з сім'єю, що кожної суботи ви йдете і молитесь в церкві, що ви молитесь вдома, і що Бог чує ваші молитви. Я хотів би тебе попросити помолитись за мою сім'ю. Більше року мене не було, я був у в'язниці. І повертаючись додому, цей чоловік говорить: я не мав уже надії, що в мене буде робота, що в мене буде житло, я завжди його знімав, але мав надію на те, що мене чекає моя сім'я, дружина і моя дитина. Більше року мене не було, але коли я повернувся, я побачив, що моя дружина вагітна. Я сказав їй такі слова: я зробив багато помилок в своєму житті, я це признаю так само, як і ти. Я тобі пропоную, щоб ми пробачили один одного і все почали спочатку. Все почали із чистого листка. Але молодий чоловік говорить, дружина не погодилась. Вона сказала, що все скінчено, і вона його кидає. І молодий чоловік прийшов, благаючи, щоб я помолився до того, в кого вірю, до Небесного Батька. Я йому сказав, що він не тільки мій батько, а і його. Він любить не тільки мене, а і його, і готовий завжди вислухати і допомогти. Я запропонував йому, і ми помолилися разом. Я просив, щоб Господь допоміг цьому чоловіку, щоб Господь зберіг цю сім'ю, щоб потурбувався і про роботу, потурбувався і про житло, і щоб у сім'ї завжди був мир і любов.
З надією в серці молодий чоловік пішов додому. Але те, що трапилось на слідущий день, вразило і його, і мене. Коли він проснувся рано, ні дружини, ні дитини, ні речей не було. Була тільки записка «Я тебе залишаю». Я боявся зустрітися з цим хлопцем, з цим молодим чоловіком, не тому, що він мене міг побити, тому що він міг подивитися мені в очі і сказати: а де ж той люблячий батько, про якого ти мені розповідав? Де той люблячий Отець Небесний, до якого ми молилися, і чому він не дав відповідь? Життєві обставини склались так, що я виїхав з тої місцевості і побачив цього молодого чоловіка тільки через два роки. Коли я його побачив, я його зразу не пізнав. Він йшов в костюмі, виглажений, вибритий. Я сказав йому: привіт, пам'ятаєш мене? Як твої справи, як твої діла? Він говорить, це чудово. Господь дуже мені допоміг. Господь подарував мені гарну роботу і високу зарплату. Господь допоміг, що мої рідні купили мені в центрі села гарний маленький будиночок. І головне, через рік повернулася моя дружина разом з двома дітьми. І ми зараз живемо разом, як одна щаслива сім'я. Можливо, на той час, коли ми молились, я це зрозумів, і цьому молодому чоловіку, і його дружині потрібно було трішки побути окремо, трішки часу, щоб все це пережити і вибачити один одного. Як добре, що все закінчується так. Але я хотів би, щоб ми повернулися до нашого героя дитячої історії, до нашого хлопчика. Пройшло два тижні, він гуляв по місту, мама попросила його купити деякі покупки. І він повернув в одну вуличку, потім повернув в інший провулок, потім знову і зрозумів, що він тут, в цьому, в цій частині міста ніколи ще не був. Він йшов, розглядав вітрини, розглядав магазини, аптеки. Раптом побачив таку стареньку перекошену вітрину. Там були якісь непотрібні нікому речі, якась поливальниця, перев'язана стрічкою, гітара без струн, стара книга без балятурки. І раптом він побачив в углу вітрини свій кораблик.
Він забіг у магазин і схвильовано почав говорити. Там, там мій кораблик, той кораблик, що я його зробив, віддайте його мені, він мій. Але господар магазину сказав такі слова: молодий чоловіче, по-перше, це кораблик не твій, а мій, тому що я купив. Якщо ти хочеш, щоб він був твій, ти повинен заплатити сто гривень. І поспіши, бо через півгодини я закриваюсь, і взагалі його може купити хтось інший. Хлопчик щодуху побіг додому. Тату, тату, просив він, допоможи мені, дай мені ці кошти. Я буду допомагати тобі в гаражі, на городі, я буду допомагати мамі на кухні, тільки допоможи мені. Тато взяв в одну руку гаманець, в другу руку свого сина, і вони пішли. Пішли до магазину. І коли радісний хлопчик вийшов з магазину, обнімаючи і притискаючи свою дорогу іграшку до грудей, сказав татові такі слова. А знаєш, тату, цей кораблик належить мені двічі. Я його зробив і я його викупив. Те ж саме ми можемо сказати і про нашого Господа. Наш люблячий Господь являється Творцем землі і всього, що на ній. Він являється нашим Творцем. І коли людина відійшла від Господа, і коли людина стала в полоні ворожому, Господь викупив її. Святе Письмо говорить, що у нашого Господа є багато імен. Це і Бог Отець, і Ісус Христос, і Еммануїл, князь вічності. Але я хотів би прочитати те ім'я, на яке вказує пророк Ісая в шістдесят третьому розділі, в шістнадцятому вірші ми читаємо такі слова. Ти, Господи, Отець наш, від віку ім'я Твоє, наш Викупитель. Коли людина втратила зв'язок з Богом і стала рабом сатани і своїх гріхів, Син Божий Ісус Христос прийшов і викупив її у диявола. Але ціна була дуже велика. Це не було сто гривень, це не було золото і срібло всієї землі. Це було Боже життя Ісуса Христа. Він віддав своє життя і пролив свою невинну кров, щоб викупити нас від диявола, від гріха і від смерті. Чому Господь заплатив таку дорогу ціну?
Цінні речі дуже дорого коштують. Якщо ви були в супермаркеті, то дивилися, скільки коштують кімнатні тапки і скільки коштує великий холодильник класу А. Велика різниця. Цінні речі коштують дорого, а ми є дуже цінні в очах Господніх. Можливо, люди, коли дивляться на нас, вони не оцінюють нас, як цінить нас Господь. Одного разу мені довелося їхати до Києва в автобусі. В одному райцентрі автобус зупинився, люди виходили, хтось заходив. Зайшов один чоловік, видно було, що він давно не мився. Від нього був неприємний запах. Він розумів своє положення і навіть не посмів сісти, хоч в автобусі були місця. І коли вже автобус завівся, щоб їхати далі, цей чоловік вигукнув: «Вибачте, вибачте, я забув свої речі». І він вибіг з автобуса. І всі люди почали дивитися в вікна, а які ж речі можуть бути в цього чоловіка? І він, нагнувшись, витяг з-під лавочки сітку з пустими пляшками. Можливо, то було те, за що він хотів купити хліба. Але коли він підійшов до автобуса, двері перед його лицем закрились, і автобус поїхав. Шофер дуже низько оцінив цю людину. Він порахував за те, що цей чоловік недостойний їхати в його автобусі, можливо, навіть не мав на це грошей. І хочу сказати, що, можливо, і нас з вами не завжди цінять, як належить. Можливо, про нас говорять, що ми прожили життя і нічого не досягли. Але Господь думає по-іншому. Для нього ми безцінний скарб. Можливо, ви самі не раз, дивлячись на себе в зеркало, говорили собі, що ви не такі гарні, не такі красиві, не такі мудрі, але Господь вас дуже і дуже цінить. Він дуже любить і дивиться на вас своїми божественними очима, своїм божественним поглядом, а не так, як дивляться люди. Гарний вірш, про це ми можемо прочитати у першій книгі Самуїла, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце.
Наостанок хочу розповісти історію про аукціон, де продавались різні речі, які були і дорогі, і дешеві, які були цінні і не зовсім. Люди купляли або не купляли. Той, хто продавав, узяв у руки скрипку. Стару скрипку і попросив за неї три долари. Але ніхто не хотів платити. Він попросив, можливо, два долара хтось заплатить. І знову тишина. Один долар. Ніхто не підняв руки. І раптом з останніх рядів піднявся чоловік, підійшов, взяв цю скрипку, підстроїв, взяв смичок, і по залу полилась божественна мелодія. Така мелодія, яка торкалася людських сердець, і в декого на очах навіть з'явилися сльози. Коли мелодія закінчилась, зал вибухнув аплодисментами. І ціна скрипки різко піднялася. Хтось давав уже тисячу доларів, потім дві тисячі. І на кінець за ту скрипку, за яку не давали три долари, та скрипка була продана за три тисячі. Хочу запитати вас, а що ж помінялось? А що змінило цінність скрипки? Майстер доторкнувся до неї. Дорогі друзі, можливо, ми себе не цінимо в цьому житті. Можливо, інші нас не цінять. Але хочу сказати, що для Бога ми є дуже цінні. Якщо ви сьогодні не задоволені своїм життям, тим положенням, яке ви сьогодні займаєте, довіртеся своєму Творцеві і довіртеся своєму Викупителю. Дозвольте майстру доторкнутися до вас, до вашого серця. І тоді ваше життя зміниться. Дорогі друзі, всі, хто нас слухав, всі, хто дивиться, пам'ятайте про це, про те, що на небесах є ваш люблящий Отець Небесний, який завжди готовий прийти вам на допомогу. Також пам'ятайте про те, що якщо у вас є якісь молитовні прохання до нас, пропозиції, ви можете писати на ту адресу, яку бачите на своїх екранах.
Хай добрий і милуючий, і милосердний Господь благословить всіх і кожного. Хай благословить тою любов'ю, і хай Дух Святий допоможе нам зрозуміти, як велика божественна любов. Бо так полюбив Бог цей світ, що віддав Сина Свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Пам'ятайте про це, живіть з цією думкою, і хай добрий, милосердний, люблячий Господь благословить усіх вас. Амінь.